Так, ну і от такі от ягуарчики є, короче, дорого-багато. От, кому треба. З Нідерландів, машина вже в Польщі, короче, тут по ній заплачені там всі акцизи, туди-сюди, короче, повністю все зроблено. От, ну, ручки, хто в курсі, то знає, вони там стають так сюди, за подліцо, короче, вони виїжджають. Ціну, короче, всі там контакти я прикріплю в описі під відео. Побачите. О, це Європа, це ніякі там не американці товчені. О, тут все воно з історією, ізофікси, от, подлокотнички, ну, все ціленьке. Історія по них вся є.